Привіт, друзі! Ну що, в нас четвертий день, і я до вас виходжу хоч з якимись словами аж о п'ятій вечора. Але це не просто так. Ну, ви бачили, що я вже була на тренуванні, ми їздили, забирали справку з ветеринарки, ну, коротше, всі оці справи. А потім я сіла читати, щоб, ну, мені було що вам, в принципі, розповісти, і як трошечки зачиталася. Я дочитала до третьої частини. До речі, в першій книзі в нас три частини. Це перша частина «Пісня для води», потім йде «Пісня для землі», і третя частина – це «Пісня для вітру». А, а ще має бути «Пісня для вогню». І я так розумію, що це якраз таки буде у другій книзі вже. По-перше, бачите, <laughs> я вчора не розповіла, але оскільки книга має е, фольгування, мені трошки лячно, що я можу його якось своїми е, оцими ручатами е, пошкодити. Тому я вирішила, що хай буде цей чохол, якраз в боксах вони чистенько їх кладуть і прийшовся в нагоді, так би мовити. Але щодо книги, друзі, що я вам можу сказати? Я в захваті. Я зараз на триста тридцять сьомій сторінці, а в нас тут, ну, п'ятсот п'ятнадцять сторінок. Ну, мені трошки менше е, за двісті сторінок залишилось. Подивимось, як піде далі. Але мені неймовірно цікаво. Ви знаєте, по-перше, події вони набирають обертів. Та проблема, яка існує, це зникнення дівчат, відкриваються таємниці, що так, невідомо, хто викрадає дівчат, але вже відомо, хто цього не робить.
Дуже цікава магія. Мені неймовірно подобається. Тобто на цьому острові є духи землі, духи е, води, духи вітру і духи вогню. І Джек, е, як бард, е, дізнається, що, виявляється, він може співати для цих духів, щоб їх якось задобрити, щоб вони, можливо, відповіли на якісь питання, щоб вони давали врожай, щоб вони давали гарну погоду, щоб вітер не зносив все на своєму шляху, знаєте, ну, щоб не було штормів і так далі, тому подібне. Тобто все це за допомогою його музики можна виконувати, але, на жаль, плата за таке а, досі велика. І, в принципі, як за усю магію. На відміну від іншої половини острова, де живе інший клан. Так, в них усе дуже погано, в них нічого немає, але а, в, єдиний плюс, який для них існує, вони можуть використовувати магію без якихось наслідків. Але ця ворожнеча між кланами, і досі, от зараз був якийсь такий момент, який зароджує стільки запитань, що, ну, що коїться? <laughs> Взагалі, що відбувається? Тому що зараз я взагалі нічого не розумію. Тобто, воно якось дуже дивно. І ви знаєте, з усього цього я розумію, що це перша частина, перша книга. І тобто усіх відповідей, звісно, я не отримую. Ну це ж мета автора, щоб тобі було цікаво прочитати другу частину. І я вже просто розумію, якщо я багато яких відповідей не отримую, наскільки я буду... Я і так вже розумію, що я буду дуже сильно чекати другу частину. Але я... Саме тому, в принципі, я зрозуміла, що я не дуже полюбляю розпочинати цикли, да, де книги прям пов'язані між собою, коли нема продовження. Коли його в мене нема на полицях. А ще гірше, коли, наприклад, ця книга ще не написана. Це взагалі мрак, коли ти оце очікуєш, коли вийде наступна книга, потім наступна книга і так далі. Тому що, ну, не забуваємо, да, що в мене ще є пам'ять рибки Дорі. Тобто в мене є ця проблема, і якщо пройде більш року, то, скоріш за все, більшість взагалі моментів з книги я тупо не буду пам'ятати. І так, я буду пам'ятати основні якісь моменти, там, тобто костяк такий, знаєте, сюжету. Але без оцих дрібничок, без усіх таких моментів, котрі м- ну, були дуже цікавими, але вони випорхнули з мого мозку. От я так заздрю людям, у кого нормальна пам'ять, але я знов е, від, е, трошки відійшла від книги. Неймовірно цікаво спостерігати за історією Джека та Адери.
Мені прям подобається. Я коли читаю ці якісь їхні діалоги, все в мене, знаєте, так трошки серце так тьохкає. Ну, типу, то це прям дуже мило, дуже цікаво, як все буде розвиватися далі. І при всьому цьому другорядні персонажі, вони теж, я не знаю, авторка настільки їх зробила такими цікавими, кожен зі своєю якоюсь, знаєте, ізюмінкою. І я прям, я не знаю, я в захваті. Я просто, розумієте, я вже полюбила майже кожного героя з цієї книги, за що я дуже завдячую авторки. Я взагалі, я полюбляю героїв, котрих я можу полюбити. <laughs> Як цікаво, скажіть. О-о-о. Так що так, подивимось, чим все закінчиться далі. Чи знайдуть вони взагалі хоч якісь відповіді. Тут ще були набіги, знаєте, оця от міжкланова боротьба, яка вже йде не перше сторіччя. І взагалі, з чого це все насправді почалось? Так, в нас є легенда, але чи насправді це так було? Тому що я прям відчуваю, що там якісь такі таємниці закопані, що все не просто так, що там дійсно все не просто так. І взагалі це, можливо, блін, просто духи граються з ними усіма, і по факту там можна дуже мирно і добре е- жити разом, так сказати. Хоча хто знає, хто знає, чим там все закінчиться. Але так, друзі, мені, в принципі, залишилось не так-то багато, ну да, менш ніж двісті сторінок. Ну, це, звісно, майже стільки, скільки було в першій книзі, котру я читала <laughs> в цьому книжковому марафоні, да, Рея Бредбері, але вона, звісно, написана набагато легше. Вона читається швидко. Якщо б я взагалі ще й не відволікалася, то, можливо, я б сьогодні ще й до обіду її прочитала. Але я відволікаюся, і зараз я теж відволікусь. Чому? Правильно. Я зараз піду, зроблю собі щось, собі щось попити, можливо, чимось повечеряю, щоб потім взагалі не відриватися від книжки. І сподіваюсь, ніхто мене від неї не відірве, не відволік... не відволіче і так далі, і тому подібне.
Друзі, я дочитала «Зачаровану річку» Ребекки Росс. Заздалегідь прошу вибачення за якість, але я знімаю на фронтальну камеру, тому, мені, тому що мені здається, в мене зараз так трусяться руки, що я боюсь, що я, якщо буду знімати на задню камеру, взагалі камера улетить дуже далеко, тому краще, щоб я <laughs> бачила, що моє обличчя є в екрані. А я в такому захваті, я вам передати не можу. Я відчувала, коли я починала читати, ну, в мене завжди так, я відчуваю, коли мені книга сподобається, я відчуваю, коли мені книга, ну, зайде так собі, і особливо відчуваю, коли книга не подобається, і, як правило, якщо мені книга не подобається, я її не дочитую. Да й, в принципі, в мене, ви знаєте, є чуйка до книг. Я крайне рідко купую книги, які мені в ітогі не сподобаються. Я не знаю, це якась чуйка, якось в мене, знаєте, там десь в душі прям щось йокає, коли я бачу книгу, і я розумію, угу, має бути щось цікаве. А інколи буває навіть, ну, з таким чудовим описом, ну, з такою вообще, ну, взагалі, ну, ти дивишся на ту анотацію, думаєш, вау, це має бути щось круте, але в душі щось, знаєте, як кішки шкребуться, і ти такий, Щось, щось не то має бути. І я, як правило, такі книги не купую. Але ця книга, вона залишила мене в повному захваті. Я просто, я в такій любові, я вам передати не можу. Я чекаю на продовження. Але давайте трохи про саму книгу. Ви знаєте, це книга, де магія переплетається з реальністю, а таємниці сплета... сплітаються в захопливий сюжет, настільки захопливий, що він вас тримає до останнього. Ви не можете закрити цю книгу, не дізнавшись, ну, чим усе закінчиться, що там буде далі. Коли Джек, да, прибуває назад до острова, вони з Адерою мають, знаєте, так сказати, забути <laughs> все, що було, із суперників е- стати союзниками, об'єднати свої зусилля, щоб розкрити таємниці острова. І їх історія, вона, вона не лише про магію, але й про особистий ріст, примирення з минулим і м- утворення нових зв'язків. В цій книзі і магічні струмки, і магічні співи, що зачаровують духів, величезна кульмінація взагалі всього, чого, всього цього, яка розкриває істину про острів. Неймовірна атмосфера, навіть оця містична складова з зникненням дівчат взагалі, і що за цим стоїть насправді. Я була просто зачарована, як РебеккаРосс створила усіх персонажів, як вони між собою взаємодіяли. Взагалі, історія Торіна, Сідри, Мірін, Фреї. Це настільки додає глибини, відкриваючи перед нами, знаєте, різноманітність оцих особистих е- ліній, стосунків. Кожен, абсолютно кожен несе якусь свою унікальну історію, і все це об'єднується у загальну картину цієї книги. Ну, це феноменально. Я читала е, Divine Rivals цієї авторки, і м, коли закінчу знімати марафон, дочитаю другу книгу. А, боже, як вона називається англійською? Перша Divine Rivals. А, Ruthless Vows. Безжальні обітниці. Це друга книга цієї ж авторки. Вони зовсім різні, але от я простежую, що тут, що там. Неймовірний талант Ребекки Росс. По-перше, не тільки створювати дуже цікаві, дуже круті сюжети, але й створювати неймовірних персонажів. Але я трошки відійшла і хочу от що сказати про цю книгу.
Ця книга з непередбачуваними поворотами і моментами, які змушують взагалі задуматись про, про традиції, про спадщину, а саме да, важливість спадщини та вагу вибору, який ми робимо. І от що я хотіла сказати, що закінчивши цю книгу, я прониклася таким глибоким почуттям вдячності за цю чарівну подорож. І я дуже, дуже чекаю на продовження, і я дуже хочу знати, що буде далі. Це вау. Це просто вау. І... Боже, я в любові. І отак, друзі, я закінчу четвертий день цього, да, такого моторошного марафону, моторошного, містичного. Вау. Да. І зараз тільки дванадцята ночі, тому я навіть е, нормально лягу спати, бачите, я повна енергії і сил, і в мене не заплетається язик. Тому ми побачимось завтра вже з вами в новому дні, в новому відео, де оберемо наступну книгу, яку я почну читати. Зараз це не треба, я думаю, робити, тому що я зараз під впливом таких емоцій, що мені треба просто переспати, так сказати, з усім тим, що я сьогодні прочитала. І знаєте, що я зараз піду робити, коли закінчиться це відео, ви усі підете по своїх справах чи дивитесь інші якісь відео. Я піду шукати арти по цій книзі. Мені це потрібно. Мені це дуже потрібно.